Проблема ожиріння досягла у Сполучених Штатах розмірів епідемії. Експерти радять усім, і дітям, і дорослим, звертати більше уваги на дієту і займатися фізичними вправами. Американці випробовують різні дієти, а дехто радикально змінює спосіб харчування. Дієта печерної людини – один з таких способів. Далі про це Юрій Саєвич.
Three, two, one, go.
Вашингтонський юрист Роберт Кілінг каже, що він почувається краще, ніж будь-коли. А причиною цього, каже він, є фізичні вправи і відповідна дієта. Щодня він інтенсивно займається у гімнастичному залу CrossFit, що належить до мережі з понад тисячі таких клубів у США, які рекомендують своїм клієнтам так звану палеодієту. Тренер Мелоді Фелдман і власник клубу Джон Мейн кажуть, що дієта основана на тому, чим харчувалися наші предки десять тисяч років тому у добу палеоліту.
It's just unprocessed natural foods.
Це просто необроблена природна їжа, нежирне м'ясо, горіхи, насіння, фрукти й овочі, без крохмалю, без цукру, без молочних продуктів, без бобів.
So lean meats, nuts and seeds, fruits and vegetables, and then no starch, no sugar, no dairy, no beans.
Eating quality foods, the kinds that Melody just mentioned, and leaving out anything that's uh, processed or refined or comes in a box.
Правильно, треба їсти високоякісну їжу і уникати всього, що пройшло переробку, всього рафінованого, всього, що продається в упаковці.
Роберт Кілінг каже, що він вже понад два роки дотримується палеодієти і внаслідок цього краще спить, ніколи не хворіє і тримає під контролем своє бажання з'їсти такі недозволені харчі, як піца і макарони.
On the few times that I have had those types of foods, my body has a very bad reaction, and I, I just feel terrible afterwards.
Тих кілька разів, коли я їв піцу і макарони, я почувався жахливо. Відчуваючи таку різницю, я маю ще більше сил триматися на правильному шляху, коли йдеться про споживання здорової їжі.
And so that
Палеодієта до значної міри основана на книжці «Дієта Омега» Артеміси Симополус. Вона каже, що геном сучасної людини по суті не відрізняється від геному наших предків, але наша дієта дуже змінилася з того часу. Симополус не погоджується з екстремалями палеодієти, які повністю відмовляються від молочних продуктів і зерен. Завдяки еволюції, каже вона, людина має пристосуватися до нового.
Пристосування – це те, що нас врятувало.
Adaptation is what has saved us.
А що нам сьогодні шкодить, так це надмірна кількість цукру, крохмалю, червоного м'яса і оброблена їжа. На думку Симополус, ці харчі пов'язані з ожирінням, високим кров'яним тиском, серцевими захворюваннями і раком. Вона рекомендує.
Eat more fruits and vegetables, fish, definitely change the oils, cut down on saturated fat, simple sugars and salt.
Їсти треба більше фруктів і овочів, риби. Без сумніву, треба перейти на здоровіші види олії і уникати насиченого жиру, простих цукрів і солі.
And this is within the range of everybody.
Все це доступне кожному, все це є в крамниці.
I mean, the supermarkets have everything.
Роберт Кілінг каже, що палеодієта – це те, що дала людині еволюція. Він рекомендує кожному перейти на спосіб харчування наших доісторичних предків. Юрій Саєвич, Голос Америки.